Друзі мої, всіх вітаю, всім доброго-доброго дня! Дуже рада бути з вами в ефірі. Сьогодні тема, мабуть, актуальна для жінок більше, але якщо підключаться чоловіки, це буде дуже-дуже добре, тому що я той спеціаліст, хто мене знає, який виступає за цілісний підхід. І ось про це сьогодні ми з вами будемо говорити. Напишіть, будь ласка, як мене видно, як мене чудно. Сподіваюсь, що зв'язок нас не підведе, і ми з вами проведемо просто шикарний ефір. У нас з вами буде ідеальний набір для ідеальної фігури. <laughs> Так, так, так. Хто мене не знає, поки ви підключаєтесь, я представлюсь. Мене звуть, звуть Кравець Катерина, я магістр спортивної дієтології. А зараз я аспірант теж по спеціалізації спортивна дієтологія. Моя тема якраз таки пов'язана з темою білок, про який сьогодні я вам теж буду розповідати. Також я штатний нутриціолог бренду Farmasi, автор міжнародного проєкту зі зниження ваги New Body. Це моя така четверта дитина. Так, у мене троє дітей, а це моя четверта дитина. А за час моєї практики клієнти скинули понад сім тонн жиру, і це тільки мої власні проєкти, тому що якщо рахувати ті проєкти, яких я була спеціалістом, запрошеним, яких я була куратором, то, звичайно, ця цифра буде набагато-набагато більше. Але це не головне. Головне те, що люди якісно покращили життя. І ось а тема нашої, нашої сьогоднішньої зустрічі – це ідеальна фігура. І знаєте, що я вам скажу по секрету? Нікому не кажіть це. Я не вважаю успіхом, якщо от дівчина скинула у мене на проєкті там п'ять кілограмів. Я вважаю успіхом, якщо вона підтримала цю тенденцію на наступні роки свого життя. Тому а, недостатньо зробити один такий крок, один такий а, момент, аспект в своєму житті і потім розслабитись а, і сказати, я вже з ідеальною фігурою, я вже з ідеальним життям. Це повинна бути система. І от про систему ми теж з вами поговоримо. Так, дуже-дуже добре, всіх рада, рада бачити, чути. Ну, не чути, а бачити. Дякую, дякую, все мені написали. Ну що, тоді починаємо тему. В нас з вами півгодини такої продуктивної роботи. Дуже люблю продуктивно попрацювати. А після цього, будь ласка, задавайте питання. Чим більше питань, тим краще. Не ображайтесь, що інколи не відповідаю в приват, тому що просто не маю часу. Тому от у нас з вами є ефір, і я готова якісно з вами працювати, віддати всі свої знання, енергію вам якраз в ці півгодини. Тому стартуємо. Ідеальний набір для ідеальної фігури. З чого починається в нас ідеальна фігура? Ідеальна фігура у нас починається з балансу. З балансу води, Я вже, мабуть, на кожному ефірі вам це кажу, але це неможливо. Без якісної, нормальної кількості води ви не досягнете ні ідеальної фігури, ні ідеального здоров'я. І все це буде марно. Які б БАДи, препарати я б вам не радила, я завжди буду вам радити головне – це випити тридцять мілілітрів на кілограм своєї ваги. Тобто зараз ви знаєте, скільки ви важите, помножили цю цифру на тридцять і отримали, скільки вам потрібно мілілітрів води випити кожного дня. Є деякі моменти, наприклад, якщо ви маєте підвищений тиск, якщо ви маєте проблеми з нирками, то цю цифру потрібно коригувати. Дуже-дуже обережно, я це роблю на проєктах, ми коригуємо цю цифру крок за кроком. Але без цього нічого не буде. Інший важливий аспект – це наше з вами харчування. Харчування має бути збалансованим. Якщо заради ідеальної фігури ви притримуєтесь якоїсь незбалансованої дієти, то, звичайно, ви можете отримати результат, але він буде короткостроковий, і як тільки ви припиняєте цю програму, ви знову набираєте вагу. Якщо у вас таке було, поставте, будь ласка, плюсик, я поки п'ю водичку, а ви ставите мені плюсик. Якщо після незбалансованої якоїсь дієти, марафону чи чогось іншого ви набрали, можете поставити плюсик. Побачу, для статистики. Ось. Так, про що я? Харчування потрібно, щоб воно було збалансоване. Тобто були білки, які містяться в нашому протеїновому коктейлі, жири, дуже важливий компонент харчування, вони мають бути і рослинні, і тваринні, і один одного будуть доповнювати. І, звичайно, вуглеводи, тому що ці схеми з низьковуглеводним харчуванням, вони дають такий короткостроковий результат по вагам, тому що з вас виходить якраз такий глікоген, який наповнює ваші м'язи, і можливо, що там на такій дієті ви швидко скинете, але як тільки додали в своє харчування вуглеводів, все знов набралося. Ось я бачу ваші плюсики і розумію, що справді це так. Крім того, що харчування має бути збалансоване по білкам, жирам і вуглеводам, для того, щоб мати ідеальну фігуру і здоров'я, звичайно, нам з вами потрібно, щоб у нас була норма калорій, тобто, щоб ми не перевищували свій денний ліміт по харчовим речовинам і не отримували зайву енергію. Тому що, якщо ми будемо отримувати зайву енергію, ця зайва нерозтрачена енергія піде куди? Звичайно, в наш з вами підшкірний жир. Це кращий варіант, зразу скажу, і наш з вами внутрішній жир. Так от, внутрішній жир – це набагато-набагато гірше, ніж підшкірний, тому що внутрішній жир, він скорочує ваше життя. Це жир, який отак от, знаєте, як просто стискає ваші внутрішні органи, такі як печінка, такі як кишечник, між петля, петлями кишечника він отак от просто людей, <laughs> людей мучає, люди отримують великий живіт. І, звичайно, жіночі органи теж від цього страждають. Тому от людина, яка має зайву вагу, це людина, звичайно, нездорова. Людина, яка має велику кількість внутрішнього жиру, це людина нездорова. Тобто от зовнішній жир, так, нам не подобається там якісь складочки, нам не подобається, як ми виглядаємо, але думати треба, звичайно, і про внутрішній жир. Дуже багато внутрішнього жиру у людей зазвичай, люди зазвичай отримують, коли харчуються високовуглеводними продуктами, багато цукру їдять, багато їдять процесованих продуктів, багато їдять білої муки і багато їдять продуктів, які мають трансжири. Ось це такі головні компоненти нездоров'я, такої просто поганої фігури і, звичайно, нездоров'я. І це потрібно зрозуміти, і це потрібно усвідомити. Якщо ще зараз це не прийшло, і ви прийшли на ефір тільки заради ідеальної фігури, то я от ці півгодини просто постараюсь вас направити трохи в інше русло, тому що от дуже багато людей не розуміють істину, і це дуже погано. Крім того, щоб ми мали з вами ідеальну фігуру, ідеальний зовнішній вигляд, ми повинні закрити всі дефіцити. І тут нам якраз допомагають наші з вами мультивітаміни. Взагалі, от три компоненти, які я включила в цей ефір. Це протеїн, як компонент, який не добирає більше жінок, і який, знаєте, от просто головний компонент, я б сказала, головний компонент схуднення. Якщо отак от охарактеризувати, от відкинути все зайве, можна сказати, що протеїн – це головний компонент схуднення. Але, крім цього, я включила також мультивітаміни, щоб ми з вами могли закрити всі дефіцити, тому що якщо ми будемо в дефіцитах, ми з вами просто не зможемо мати ідеальну фігуру. У нас з вами не буде добре якраз таки працювати щитоподібна залоза, у нас з вами не буде достатньої кількості заліза, у нас з вами не буде достатньої кількості а, магнію, у нас з вами не буде, ну от по всім елементам, якщо пройтись, які містяться в наших мультивітамінах, не буде достатньої кількості. І це зазвичай приводить до того, що і зайва вага, і хвороби, хвороби, хвороби якраз таки отримують люди. І а, третій компонент, який я включила в ефір, це гриб рейші. Теж такий компонент, який має протизапальну дію. Дуже багато людей живуть от по своєму досвіду, тому що я в проєктах і з аналізами працюю, у нас працює лікар превентивної медицини. Якщо і коли ми бачимо якраз таки аналізи дівчат, ми бачимо, що ну, дуже багато людей живуть в стані хронічного запалення. От гриб рейші – це якраз буде той компонент, який буде знижати, знижувати запалення, підвищувати ваш імунітет, допомагати з ростом волосся, пригнічувати ваші алергічні реакції. Взагалі-то, ну, просто супер штука. Тому от такі три компоненти. І це насправді дуже-дуже важливо, якщо ви хочете підходити до своєї ваги якраз таки з превентивним підходом, якщо ви хочете мати не тільки ідеальну фігуру, а й здоров'я. Тепер давайте ми з вами поспілкуємось більш детально про кожен компонент, який я назвала. Перший компонент – це наш з вами протеїн. Я дуже люблю протеїн. Як я казала спочатку, протеїн, протеїнові коктейлі – це була тема моєї магістерської роботи. Зараз я дисертацію теж пишу по цій темі, і якраз таки моя дисертація направлена на зниження ваги і дослідження різних видів протеїну. Що я можу сказати про протеїновий коктейль Фармасі? Це веганський протеїн, який містить двадцять грам білка, досить якісного. Крім цього, що є великим плюсом, наш з вами протеїн містить двадцять сім вітамінів і мінералів. Тобто це не а, а, такий ізольований протеїн, це протеїновий коктейль, який містить додаткові компоненти при от таких, от, знаєте, вузько спеціалізованих а, м, програмах навіть протеїновий коктейль може замінювати деякі прийоми їжі. Крім того, протеїновий коктейль Фармасі виробляється з дотриманням всіх стандартів джі ем пі. Це дуже-дуже важливо, тому що якщо протеїн недостатньо, ну, сказати таким простим язиком, простою мовою, недостатньо чистий, буде проблема. А особливо от, на прикладі якраз таки сивороткового протеїну дуже багато людей мають проблеми. У нас з вами, <laughs> крім того, що веганський протеїн, так і що і з, зі стандартами джі ем пі з високоякісною сировиною, тобто відчищений від всяких домішок і від всіляких таких шкідливих компонентів. Ось, крім того, наш протеїн з вами має клітковину, яку теж дуже багато людей не отримують, тому що не їдять свої норми овочів, не їдять свої норми фруктів, крупи використовують не цільнозернові, а крупи відчищені. Наприклад, тут вівсяночка, вона зазвичай вівсянка швидкого приготування, тобто замість того, щоб поварити вівсянку там двадцять-тридцять хвилин, люди просто її заливають і куштують цю вівсянку, думають, що от зранку принесли собі користь. Ні, насправді зранку ви не принесли собі користь, ви принесли собі лише вуглеводи і ноль клітковини. І це дуже велика проблема. Тому от в протеїн фармасі я дуже згодна зі складом в цьому контексті, а, тому що є клітковина, і це дуже-дуже важливо якраз таки для збалансованого харчування. Не містить глютен, не містить консерванти. Теж дуже-дуже важливо. А що в нас з вами в складі протеїнового нашого коктейлю? Звичайно, на першому місці ізолят білка гороху. Горо, ну, в принципі, я теж робила свою е, роботу магістерську по гороховому протеїну. І от горох якраз себе зарекомендував як той компонент, який підтримує м'язову масу. Особливо це актуально для людей, які тренуються, тобто, якщо ви для того, щоб мати ідеальну фігуру, для того, щоб схуднути, ще й тренуєтесь, ви обов'язково піклуєтесь про свою якраз таки м'язову масу. Тут гороховий протеїн буде дуже-дуже вигідний. Крім того, у нас є фруктоза. Для чого у нас фруктоза? Для того, щоб придати більш такий от смак. Я не дуже люблю, зразу скажу, я не дуже люблю фруктозу як от компонент, в принципі, і харчування, і складу протеїнових коктейлів, але можу сказати, що тут фруктоза компенсована якраз таки клітковиною. Тобто, якщо фруктоза йде у нас як такий голий компонент, ну, наприклад, ви купили там в А Т Б фруктозу і е, там ложечками собі її замість цукру чи там в чайок, я не знаю, куди, куди ви там її можете додати ще, це дуже-дуже шкідливо, тому що тут ви не маєте якраз таки достатньої кількості волокон, достатньої кількості клітковини для того, щоб от скомпенсувати. Якщо ви отримуєте фруктозу як компонент харчування, наприклад, з яблуком, в яблуці теж є фруктоза, п'ять грам фруктози, ну, якщо середнє яблуко брати. Але е, ми маємо також в яблуці, е, в яблуках волокна, які якраз таки будуть нашу фруктозу заповільнювати. Тобто ви відгризаєте яблуко, і ваш організм, він починає таку серйозну, серйозну роботу. Не моментально, як от, якщо ви там цукерочку з'їли, не моментально підіймається ваша глюкоза крові, не моментально ці всі процеси у вас відбуваються. І це дуже-дуже важливо. Всі бобові, тільки горох. В протеїні тільки горох, ізолят білка гороху у нас в складі протеїну зазначений. Ось. Далі, далі по компонентам. У нас з вами є різні смаки, банан, а, що у нас з вами ще є? Шоколад, ну, в общем, смаки ви вже на свій смак обираєте, які вам більше подобається. Лецитин соняшнику теж такий компонент, який я хочу окремо виділити, тому що це мій улюблений компонент для жовчного міхура. Хто був у мене на детоксі хоч раз, знає, що я рекомендую якраз таки лецитин як препарат, який буде робити вірну консистенцію вашої жовчі. А якщо буде вірна консистенція вашої жовчі, жовч буде дуже-дуже легко-легко витікати, І робити ці корисні справи, які вона повинна робити. А що робить жовч? Вона вас захищає від паразитів, вона робить правильний мікробіом, вона допомагає якраз таки засвоюватись жиророзпалюваль, жиророзчинним вітамінам, і вона регулює ваш гормональний фон, тобто шкідливі гормони йдуть з вашого організму. І це дуже важливо для тих дівчат, які мають якраз такі кісти, міоми, естроген-домінування, тобто ці от естрогени, які повинні вийти, вони якраз таки виходять. І холестерин, звичайно, також. Люди, які мають добрий відтік жовчі, ніколи не мають проблем зі стулом, тобто вони сіли зраночку на туалет, швиденько свою справу зробили і пішли собі далі, відчищені, гарні, красиві, шкіра просто сяє. От, от я без фільтрів. Мені, мені під якимось ефіром написала дівчина, що я там з пластичними хірургами чи з кимось працює, що я з фільтрами. Так от, зараз без фільтрів. Можете, можете дивитись. Так, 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 бачу. Дівчата, полуниця, ваніль, шоколад. Дуже дякую, тому що я трохи підзабула. Ось. Ось, ось, ось. Тобто про протеїн, я сподіваюсь, вам вже зрозуміло. Я сподіваюсь, вам вже зрозуміло. Змішуйте дві мірні ложечки, якщо ви з нежирним молоком його вживаєте і отримаєте двадцять сім грамів в дві мірні ложечки, це двадцять сім грамів протеїну. Ось. І, але якщо ви маєте якісь моменти по лактозі, то я вам просто раджу, як спеціаліст, який дуже багато досліджував тему лактози, також вживати його в чистому вигляді, чи то на рослинному молоці. І в тому контексті ми тоді змішуємо чотири мірні ложечки, щоб отримати двадцять грам протеїну. Це дуже-дуже важливо, дівчата, запам'ятовуйте. Так, чи можна приймати протеїн та гриб рейші на ГВ? Ну, потрібно все ж таки дивитися на вашу індивідуальну реакцію. Це дуже-дуже важливо. Ще відповідає за збалансований апетит. Ага, лецитин, ну, я б не сказала, що вона за збалансований апетит. Лецитин – це компонент, який ми маємо і в яйцях, в соняшнику. Це більше е, речовина, яка відповідає якраз таки за мієлінові оболонки мозку. Тобто от після ковід дуже було багато проблем у людей якраз з тим, що забували, якесь таке запоморочення було. І от лецитин в цьому контексті дуже буде корисно. Ось. Так, ідемо далі. Що ми далі з вами маємо? Ми далі з вами маємо гриб рейші. Як я сказала, це протизапальний компонент, це протипухлинний компонент, це компонент, який допомагає росту і протидії випадінню волосся. Чому цей компонент таким чином працює? Тому що він а, блокує п'ять альфа-редуктазу, в результаті знижується кількість дегідротестостерону. Дегідротестостерон – це такий, <laughs> це такий тестостерон а, злобний, я б сказала, який якраз таки а, відповідає за те, щоб от волосся випадало. І тут є генетичні моменти, і, звичайно, тестостерон нам потрібен, і жінкам, і чоловікам, а от дегідротестостерон, можна сказати, це його такий брат, близнюк, це той тестостерон, який якраз таки не дуже корисний в контексті випадіння волосся. Угу. Ось, і тому зазвичай ті люди, які хочуть зберегти волосся, які мають якраз такі генетичні моменти в цьому контексті, можуть приймати циклами гриб рейші. При мастопатії гриб рейші може що, ну, можна при мастопатії, при мастопатії ми працюємо з, а, перш за все, ми працюємо з жовчовідтоком, це мій курс детоксу. Також ми працюємо з м- екстрактом брокколі, дуже при цьому допомагає. Індол, трикарбінол, ну і, звичайно, збалансоване харчування, тобто всі ці аспекти. От мастопатія – це такий діагноз, який за кордоном не лікується, і дуже багато людей і лікарів поставили на ньому такий от жирний хрестик. Я б цього не робила, і у мене є кейси, коли люди справді мають і в цьому контексті результати. Так, ось. Що ще по грибу рейші? Це в нас імунітет, мобілізація ресурсів організму, особливо якщо жінка знаходиться на такому харчуванні з дефіцитом десь калорій. Дуже важливо це, тобто мобілізація ресурсів, і якщо ви тренуєтеся, це теж буде додатковим таким жирним плюсом. Також дуже-дуже важлива мобілізація ресурсів при психологічних навантаженнях. Я думаю, що всі ми зараз, всі, хто живуть в Україні, чи то за кордоном виїхали, всі мають такий підвищений психологічний тиск, і в цьому контексті гриб рейші теж буде трохи як адаптоген, трохи допомагати, трохи мобілізувати ваші ресурси. Так, чи можна гриб рейші, коли не, коли має ріст вузла щитовидки? Я в цьому контексті, знаєте, що я порадилась все ж таки з вашим лікарем, тому що мобілізація ресурсів імунітету може, можуть бути якісь моменти. Можуть бути якісь моменти. Ось, а схема прийому гриба рейші. Щонайменше ми приймаємо його один раз на місяць, два рази на день, чи то дві таблетки ви зможете зразу.
Під час їжі чи за тридцять хвилин до їжі. Тобто така от базова, я б сказала, схема прийому гриба рейші. Що стосується мультивітамінів, тут ми з вами маємо такий чудовий повний набір всіх необхідних речовин для життєдіяльності жінки. Тобто у нас з вами тут і жиророзчинні вітаміни, і водорозчинні вітаміни. Тобто все, що потрібно нам з вами, все, що ми недоотримуємо з харчуванням. А чому ми недоотримуємо? Тому що ми маємо трохи збіднілі а, продукти, тому що ми маємо дуже великий ріст а, сільського господарства, дуже велику кількість якраз таки а, додаткових збагачень пестицидами, гербіцидами і так далі. Тобто, якщо от рахувати по вітамінам, дуже багато, от, по контексту, навіть по конкретному вітаміну, по конкретному продукту, якщо от знайти статистику, я знаходила за двадцятий рік, то дуже, звичайно, збіднілі наші продукти на всі вітаміни. І це потрібно усвідомлювати. Тому додатковий прийом мультивітамінів, він буде дуже-дуже в нагоді. Особливо, якщо жінка знаходиться на харчуванні для зниження ваги, вона ще менше отримує продуктів, тим самим вона зменшує кількість якраз таки вітамінів і мінералів для своєї життєдіяльності. Тому от дві таблетки, які ми маємо з вами в наших мультивітамінах фармасі, будуть в нагоді. шістдесят плюс мультивітаміни для жінок будуть чудово, чудово. Якщо ви не маєте якихось, ну, таких діагнозів, то я думаю, що це буде просто супер. І навіть в контексті того, що літні жінки, ну, після шістдесяти, я б сказала так, це молоді жінки в самому розквіті сил, вони мають а, іноді підвищений рівень заліза, тому що от місячний цикл він закінчився, і можуть бути такі моменти накопичення. Тут у нас доза заліза невисока, лише вісім міліграм, тому я не бачу якихось таких протипоказань. А в контексті кальцію, магнію, вітаміну Д тут теж все збалансовано. От одна з проблем у коли вік шістдесят плюс, це от якраз таки незбалансованість кальцію, магнію, вітаміну Д. І це призводить до остеопорозу. Тут у нас з вами і кальцій, магній, вітамін Д. Тому що якщо ми приймаємо дуже багато вітаміну Д, нам потрібно його компенсувати магнієм. Якщо ми приймаємо кальцій, нам просто необхідно магній. Тому що якщо кальцій приймати голим, як, як то кажу, І ще й в таку, в такій формі, яка не буде органічна, більш засвоювана, то ми будемо мати просто кальцинацію наших судин і великі-великі проблеми. В крові буде багато кальцію, в кістках буде мало кальцію, і будуть великі проблеми. Ось так, дівчата мої, ось так. І хлопці, хто слухає ефір, звичайно, звичайно, мотайте все це на вус, як то кажуть. Зараз я готова відповідати на ваше питання. Може, на якесь питання мені відповісти більш розширено, якщо ви хочете, тому що я так от хвилювалася, що не встигну тему прочитати, швидко, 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 на питання відповідала. Якщо хочете, можу трохи більш розширено відповісти. І задавайте ще додаткові питання, з радістю все відповім. Так, не бачу тут питань таких. Лецитин, протеїн гріпрейшн, ГВ, відповіла на, на ГВ взагалі, взагалі. Просто от слідкуйте за реакцією дитини і за своєю реакцією. Я за те, щоб приймати все ж таки на ГВ вітаміни, для того, щоб не збідняти свій організм. Тому що на ГВ от, організм жінки, він буде істощатися по-російськи, а все буде йти на молоко. І це дуже теж такий важливий момент. При мастопатії, я думаю, що я так досить розширено відповіла. До вагітності приймала рейші. До вагітності взагалі потрібно закрити всі-всі дефіцити. От дуже багато дівчат не розуміють це і починають приймати вітаміни в період вагітності. Входять в вагітність з дефіцитом заліза, з дефіцитом гормонів щитоподібної залози. Деякі входять в вагітність з а, ну, таким немаленьким, з немаленькою вагою, зі станом інсулінорезистентності. Тобто все це потрібно зробити до вагітності, підготуватись. Так, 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 про щитоподібну відповіла. Дуже вам дякую, що були на ефірі. Як можна вирівняти гормони? Ну, от знаєте, зараз відповім дуже коротко, тому що потрібно дивитись кожну окрему ситуацію. І це досить така складна тема. Щоб от взагалі з пушки по вороб'ям, то я скажу так. Перш за все, починайте пити воду, починайте лягати в один і той же час, тобто от десять годин ви вже лежите і <laughs> рахуєте там, <laughs> я не знаю, зірочки чи щось ще. А, і балансуйте харчування. Білки, жири, вуглеводи. Це от така база. От без неї ви можете навіть ніякі добавки не приймати, а от тільки цим вирівняти свій гормональний фон. Це дуже-дуже важливо. Так, ну про спіруліну у нас дуже багато було ефірів. Дівчат, ви мене вибачте, але про спіруліну я вже розказувала, розказувала. Передивіться ефіри, просто величезний ефір про спіруліну.
Так. Про тренування, що потрібно приймати, перерахуйте. Протеїн, якщо це силове тренування, мультивітаміни теж будуть дуже-дуже до речі. І все інше ви можете дивитися по своєму контексті. Якщо ви там хочете більше попрацювати з протизапальною дією, то тут буде в нагоді гриб рейші, чорний кмин, можна все це чергувати, тобто все це можна. Можна приймати харчові волокна, коктейль разом. Можна, звичайно. В коктейлі теж є волокна, клітковина. Ну, можна, якщо хочете, можна. Коктейль плюс С, звичайно, звичайно. Звичайно, коктейль плюс вітамін С теж. Так, дівчата, я вам теж дуже-дуже дякую за те, що були на ефірі, на етері. І що, до наступних зустрічей. Прощаюсь з вами. Ми з вами дуже продуктивно попрацювали. От, знаєте, так, прям просто супер-пупер. В півгодини вклалися. І все, чекаю вас далі. Пока-пока.